Як пухлина роз'їдає наше суспільство, це корупція. І поки ми її не подолаємо, все решта, що там, дороги, проблеми в освіті, проблеми в медицині, вони не зможуть бути апріорі бути подоланими. Тому на першому місці ми завжди ставили і ставимо питання відкритості влади. І коли влада була не зовсім відкрита, коли вона завуальовувала свої якісь дії, то ми рішуче виступали проти того, щоб таке відбувалося безчинство. І, як всім відомо, ми виграли всі суди, які можливо були, і зняли нашого мера міста Дрогобича. І це не одіозно, так.
Одіозного, скажімо так.
І це не просто всі нам сміялися, всі нам потакали, що ви робите, місто залишиться без управління в такий складний час. Але коли вирішувалася доля на Майдані, і гинули хлопці 18-20 лютого, а в цей день, в цей час вони собі піднімали премії, ділили землі. Вони думали, що воно так все легко пройде і воно все так якось їм скресле.